Ця зима вже стане четвертою, під час якої українці перебувають у війні. Життя складніше, бо ворог не припиняє руйнувати об'єкти критичної інфраструктури. Але навіть в цих умовах необхідно виконувати закон про охорону праці і забезпечувати робітникам гідні умови для виконання їх обов'язків. Допомагають альтернативні джерела теплопостачання. Для працівників комунального підприємства «Визирське джерело», які більшу частину робочого дня проводять на свіжому повітрі, завжди є можливість у холодну пору року відпочити та зігрітися у теплому приміщенні. Такі умови на підприємстві забезпечує твердопаливний котел, який встановили тут ще до війни. Дрова для опалення працівники КП «Визирське джерело» заготовляють самостійно під час проведення сезонної обрізки дерев. Залишки запасів дров комунальники розвозять вкрай нужденним жителям села, бо є люди, які зараз зовсім не можуть про себе подбати за віком або за станом здоров'я.
Я хочу подякувати нашим депутатам, які в сільської раді, це Котвіцький, Сологуб, які нам дали змогу і допомогли нам у дровах, тому що це у нас дуже зараз така тема дуже така сучасна, вона потрібна і для населення. Є люди, які не обезпечені сім'ї в тяжелому стані, і ми їм допомагаємо. У нас є якийсь матеріал, це там є і катушки, і шпали. І ми взяли шпали, які теж можемо роздавати на ці дрова для цих нужд.
Звісно, деревина, яку привезли комунальники з підприємства ТІС, це застарілі вироби великих розмірів, які треба ще розібрати та порубати на дрова. Робота ця потребує використання спецтехніки.
Їх доставляти людям в такому стані не є можливим, тому що та ж бабушка не зможе порубати, попилити ці дрова. Тому комунальне підприємство «Визирське джерело» розпилює, розрубує ці дрова і розвозить самим незахищеним слоям населення нашої громади.
Людей, хто має право на допомогу дровами, сьогодні у громаді багато. Дров, що може надати сільрада, дуже мало, тому паливо надають тільки тим, хто зовсім не може про себе подбати, і це стає загрозою для їх життя.